Оце болото все, що залишилося від річки Добровідки. А ще кілька років тому тут можна було купатися.
Дідусь, який жив Онофрій Томенчук, розповідав, в цій річці коням було по живіт води.
Я прожив все своє життя. Тут гатель гадко, аби сі купати. Там було, там було плесо, тут було плесо. Тепер люди немає, все.
Обміліла не лише річка, віднедавна у людей пересохли й криниці.
Дуже рідко в кого є. Багато є, що нема води.
У своїх бідах люди звинувачують не спекотне літо, а односельців, які повикопували собі ставки. Мовляв, саме туди і тікає людська вода.
Вода набирається в озеро, а вже сюди не йде.
Ця боротьба йде десь два місяці, самі з лопатами прокопували. І вода була. Тепер її знову нема. Треба шукати, як золото.
У селі таких штучних ставів більше півдесятка, хоча офіційно лише один. Місцеві впевнені, решта водойм незаконні, тому викликають чиновників водного господарства та поліцію.
А чому ви тікаєте? У вас є документи на цей став?
Від камер власники ставків відвертаються, показати документи не хочуть. Не надто говіркі й представники водного господарства.
Начальник мені сказав інтерв'ю ніяке не давати.
А як
Не знаю.
хто начальник?
Ну, є начальство. Голова сільради є газда на території. Так він мав би давати ці на сесію виноситись там. Кожна людина, яка має ставок, вона має мати цей паспорт ставка, договір оренди землі, договір оренди водного дзеркала, вона це все має робити.
Утім, голова села лише розводить руками, мовляв, земля належить людям, і господарі можуть робити там усе, що хочуть. Криниці ж засихають хіба через вирубку лісів.
Якщо ми нічого не змінимо з, наприклад, з хижацьким виробом лісів, то нічого з того не буде. Ми мусимо шукати виходу або може перетворимо річки взагалі в стави.
І все ж чиновник обіцяє провести перевірку, що найперше вивчити документи і направити скарги до обласного управління водних ресурсів. Якщо виявиться, що винні селяни, їх оштрафують.